Після 18-го пакету санкцій, який Європейський Союз ввів проти Російської Федерації, по суті, у Російської Федерації лишається один покупець її нафти. Я поясню, це дуже суттєвий момент. Ми, аналізуючи 18-й пакет санкцій, який прийняли європейці, називаючи його дуже серйозним, дуже потужним, зосереджуємося, як правило, на більш низькому рівні прайскепу, максимальної ціни на російську нафту. Але, як на мене, там є абсолютно інакший показник, абсолютно інакша норма, яка докорінно міняє ситуацію на нафтовому ринку світу. Європейський Союз ввів заборону на постачання нафтопродуктів, вироблених з російської нафти. Оцей пункт дуже сильно б'є по обсягах продажу російської нафти на світовому ринку. Я поясню. 21% нафти, що купляє Індія і переробляє на своїх нафтопереробних підприємствах, продаючи потім нафтопродукти в Європейський Союз, це була російська нафта. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, 80% російської нафти купляють дві країни – Індія і Китай. Після введення обмежень на торгівлю Російської Федерації нафтою і введення прайскепу, Індія наростила купівлю російської нафти в 9 разів. Для чого вона це зробила? Тому що, переробляючи російську нафту дешево, вона активно продавала нафтопродукти на європейському ринку. Таким чином, створювався додатковий попит на обсяги російської нафти, яка активно продавалася, в тому числі Індією. Зараз Індія активно шукає інші джерела надходження нафти. Я думаю, що в найближчий час ми побачимо, що Індія повністю відмовиться від російської нафти. Або лишиться якийсь невеличкий клаптик для забезпечення внутрішніх потреб. Тобто, по суті, лишається єдиний покупець російської нафти. Єдиний. Це Китай.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.